На вихідних дев'ятнадцятого-двадцятого липня в Україні очікуються дощі та зниження температури, крім Сходу та Півдня, де збережеться спека. Про це повідомила синоптикиня Наталка Діденко. За її словами, дев'ятнадцятого липня грозові дощі найімовірніші на заході та півночі країни. У ніч на суботу опади зачеплять центр і схід, натомість південні області залишаться у зоні сухої повітряної маси. Температура повітря дев'ятнадцятого липня становитиме на заході плюс двадцять, плюс двадцять чотири градусів, на півночі плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, у центрі плюс двадцять п'ять, плюс двадцять вісім градусів, на Вінниччині прохолодніше плюс двадцять, плюс двадцять два, на сході плюс двадцять шість, плюс двадцять сім градусів, до плюс тридцяти двох, плюс тридцяти п'яти у Луганській та Донецьких областях. На півдні плюс двадцять сім, плюс тридцять, у Запоріжжі та Криму до плюс тридцяти чотирьох градусів. У неділю двадцятого липня короткочасні дощі з грозами пройдуть місцями на заході та півночі. Ввечері опади можливі на Луганщині, в решті регіонів день буде сухим. Температурний режим майже не зміниться. У Києві та області на вихідних дев'ятнадцятого та двадцятого липня ймовірні короткочасні дощі з грозами. Вдень плюс двадцять, плюс двадцять три градусів.